Наступний експеримент з графітом. Ми додаємо маленькі шматочки графіту у стакан з водою і перемішуємо. Відразу можна побачити, що деякі шматочки графіту залишилися зверху води, і деякі зовсім трішечки впали на дно. Як би сильно ми не перемішували, з цими шматочками і зверху, і знизу нічого не відбувається. Вони не плавляться, не розчиняються і взагалі не змінюють форми. Далі стрижень олівця ми подріблюємо ножем. Він доволі непогано подріблюється. Хоч на відео і здається, що воно подріблено не дуже добре, проте якщо протерти його пальцем, ці всі комочки повністю пропадуть і перетворяться в одну єдину суміш. І останній наш експеримент полягає у тому, щоб намагатися розплавити графіт. Як можна побачити, речовина не плавиться на металевій ложці, проте якщо вогонь попаде на речовину, він загориться. І ось яку суміш ми отримали.